Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі, і тільки я одна, неподоланна, врочистою отправу починаю перед моїм незримим олтарем. Летять хвилини, я не прислухаюсь, ось північ вдарила, найкращій праці час. Так дзвінко вдарила, що стрепенулась тиша, і швидше у руках забігало перо. Години йдуть. Куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається, безсоння довге, не страшне мені. Воно мені не грозить, як бувало, непевною і чорною рукою, а вабить лагідно, як мрія молода. І любо так, і серце щастям б'ється, думки цвітуть, мов золоті квітки, і хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова. І полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки. Перед світом чорніє ніч на дворі, і час гасити світло, щоб його не засоромив день своїм сіянням. Погасло світло, та палають очі, аж поки досвідки в вікно тихенько заглянуть сивими очима, і всі речі почнуть із темряви помалу виступать. Тоді мене перемагає сон. А ранком бачу я в своїм свічаді бліде обличчя та блискучі очі, а в думці, мов тривога, промайнуть в дитячих літах чуті легенди про перелесника. Розказує, бувало, стара бабуся нам, маленьким дітям. Була собі колись дівчина необачна, про необачну дівчину, що довго за кужелем сиділа проти свята, і не молилася, і на дзвони не вважала, і спати не лягала. От зате до неї уночі з'являвся перелесник. Не дьяволом з'являвся, не марою, спадав летючою зорею в хату, а в хаті гарним парубком ставав, облесливим речами і очами. Він їй приносив дорогі дарунки, стрічки коштовні і золоті квітки. Він дівчину квічав і молодою своєю називав, і коси розплітав їй, речами любими затроював їй серце і поцілунками виймав із неї душу. На ранок, як співали треті півні, зникав той перелесник, а дівчина, уквітчана, убрана, засипала камінним сном. А потім цілий день бліда ходила, мов ота сновида, і тільки ждала, щоб настала ніч, щоб з перелесником стояти на розмові. А тим розмовам був лихий кінець. А хто ж був перелесник той, бабусю? Питала я в старої, та вона хрестилась тільки завжди та казала: та не при хаті і не при малих дітях, не при святому хлібові казати, не згадуй проти ночі, бо присниться. Так, я тебе послухала, бабусю, не згадую ніколи проти ночі про перелесника. Моє свічадо тільки нагадує мені про нього вдень.